Друзі, вітаю на каналі Сліпий Ковбасник. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом е, приготування лосося холодного копчення. Ми його ще ні разу не готували, ніколи не пробували. Зараз попробуємо і покажемо вам, як ми це робимо. Цей рецепт простий, просте маринування, проста засолка, просте копчення. Тобто мінімум інгредієнтів і мінімум обладнання для копчення м'яса. Будемо коптити у звичайній коробці картонній і маринувати будемо у звичайному холодильнику звичайною сіллю. Ось ми придбали лосося. Тут у нас філешки, у нас тут два кілограми. Із розрахунку будемо брати на один кілограм риби, беремо тридцять грам солі і п'ятнадцять грамів цукру. Ми вже так солимо дітям, діти, дітям нашим подобається, діти наші е, таку солоність дуже добре їдять, їм подобається. І ми подумали, що найкращий рецепт — це те, що подобається дітям. Ось наша рибка. Беремо мисочку, тут в мене вже все майже підготовлено, все зважено. Отак поставлю. Беремо шматочок рибки. Тут філейна часть, вона вже без кісток. Ось так. Тут у мене десь ось дружина, оператор, зважила сіль. Тут сіль, цукор і чорний, ой, вибачте, білий мелений перець. На один кілограм риби чайна ложка. Посипаємо рибку. Отак. У мене шматочки по шістсот грамів. І просто беремо оцю сіль, втираємо оцей шматочок. Отак. Просолюється моментально, можна так сказати. Сьогодні, от, сьогодні вечір у нас вже п'ять годин вечора. Сьогодні от засолили. І завтра зранку вже діти будуть їсти цю рибку. Вона в міру посолена, всередині, знаружі. Ось буквально скільки я тут з вами минутку порозповідав, і вже вона ось сіль майже вся вібралася у рибку. Ось вона на. Ну, сіль, цукор, все на рибинки. У, у миски майже немає нічого. Беремо цей шматочок, отаку, і кладемо в лоточок.
Так, да, воно.
Угу.
І все.
Так.
Потім беремо нову партію солі, цукру, важимо і солимо далі. Як посолимо, скажу, що робимо далі. Отже, посолили наші три шматочка, два кілограма нашої, нашого лосося. Замотали, положили у лоточки такі пластикові, замотали харчовою плівкою. Залишаємо так тепер у холодильнику е, солитися на кілька діб, сутки двоє. Через дві доби, як просолиться, будемо сушити, коптити там і все діла. І всі діла. Ну а ви, друзі, пишіть коментарі, і в коментарях пишіть побажання свої, пишіть рецепти, пишіть, як треба робити, може я щось не так роблю, поправляйте. Я до критики відношуся нормально. Ну і ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Отже, друзі, пройшло два дні, наш лосось просолився. Ми його просушили бумажними серветками і положили, ну, поклали ось у сушарку на просушку. В сушарці буде знаходитися риба близько шести годин, вона зав'ялиться і просохне. Потім будемо коптити. А поки сохне наша рибка, ми підемо підготуємо нашу коптилочку. Наша рибка висохла. Поклав я її ось у коробку, у нашу коптилку, так би можете сказати. Коптилка із картонної коробки. Шили, з чого змогли. Розпалили ну, коптилочку улітка, поставили відеречка з майонеза, всередині льод. Це ну, буде охладителі, тому що у нас ще тепло, градусів двадцять чотири десь. Ковбаски наложили. Ну і будемо коптити годин вісім. В кінцевому результаті покажу, що у нас вийшло. Пройшло дві годи, дві доби після копчення. Наша рибка охолонула. Ось так вона виглядає. Напишіть в коментарях, який вигляд вона має, бо мені не видно. А зараз ми продегустуємо нашу рибку. Наш главний дегустатор продегустує. Так, беремо найкрасивішу, мабуть. Це найкрасивіша?
Да.
І зараз відріжемо. Так, щоб пальці не відрізати. Подвинемо. Ох, яка жирна.
З мене різчик ще той.
Ну, що тупий може.
Дуже шкур, шкірка.
Угу.
Ну, коротше, я тобі отак дам, а ти смакуй, на, держи. І я одріжу собі.
Дуже вкусно.
Да?
Угу. Вообще. Вона така сочна.
І я попробую. Такий смачок. Бабушка, хочеш попробувати? А ну на бабушки дай, хай засмакує там поза кадром. А я ще собі одріжу. Бабушка, можеш не стіснятися в емоціях. Це наша перша рибка. Червона, копчена холодним копченням. Напомню, коптили на бук плюс вишня і в коробці, да, так.
Коробки.
Ну, а в мене погано. Тобі ще дати?
Ну, я ще не доїла.
Я ще не дивлюсь. Ну, коротше, я спробую, що ми тут накоптили. М. Прикольно. Ну, така, як в магазині, да?
Угу.
Тільки вкусніша. Як напоминає. Що тобі напоминає, ма?
Скумбрію
М. Тільки копчену.
холодного копчення.
Скумбрія холодного копчення, да. М. Дуже смачно. В принципі, можна їсти, можна робити.
Тільки дуже дорого.
<laughs> Нормально. Тобі ще?
Угу.
Час. Клас. Вообще клас. Я б даже, я не додавав би сюди більш не солі, нічого. Оце норма. Її можна і так їсти. Ось. Береш і їсиш. Держи. Просто що вона вийшла, мабуть, більш гарячого копчення, ніж холодного, да? На, держи, коротше. Вона так як розвалюється в руках. Дуже ніжна і розвалюється.
І бутерброди з неї хорошо робить.
Да. На бутерброди, на сніданок з маслицом. Дуже вкусно. Коротше, люди, якщо сподобалось, пишіть в коментарях, що б вам хотілося ще побачити. А ми будемо снідати таким гарним сніданком. Заварили чайок, кофійок, будемо снідати. Всім удачі, всім пока, бувайте.